Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам акції, знижки та новинки. Бажаю приємного перегляду. 55 гривень коштує металева підставка під аксесуари. Ось така цікава декоративна орхідея штучна, тут навіть коріння є, все як в справжньої. 199 гривень, кольори в асортименті. Ще одна новинка – це ось така паста шоколадна, тут поєднання, бачите, світлий темний колір. Вага 375 грамів і ціна 129 гривень. Ось така паста 250 грамів за 74 гривні. Шоколадна паста і палички. Є у двох варіантах. Ціна 29 гривень. Вага 55 грамів. Дивіться, який милий новорічний дизайн. Це є чашка, ціна 179 гривень. Санта Клаус. 24 гривні акційна ціна на скляну ємність для цукру. 109 гривень. Ось така глибока миска, салатник. Тарілка обідня 129 гривень. 44 гривні салатник пластиковий об'ємом 4,5 літра. Салатник квадратний. Є у трьох кольорах 22 гривні, об'єм 1,5 літри. Гольфи підліткові 88 гривень. Є в білому, сірому або в чорному кольорі. 44 гривні тарілка десертна. Діаметр 18 см. Штопор автоматичний на батарейки 169 гривень. 249 гривень ківш металевий. Тут об'єм 1 літр 150 мл. Супер милі рушнички, такі зовсім невеликі. Бачите, тут пришита така невеличка іграшка, петелька. Ціна 44. І края гарно оброблені.
Серветка антиковзаюча. Підійде у холодильник чи, можливо, в шухляду. Ціна 19 гривень. Тримач для паперових рушничків 29 гривень. Рюкзак молодіжний 169 гривень. 77 сумка бананка. Так, ще якась по 99 із надписом «Спорт». Такі сумки. Сумка шопер. Ціна її 39 гривень. І ось такі сумки по 39 з квітковим дизайном. 29 гривень коробка металева. Бували інші малюнки, але розібрали. 44 гривні ось така свічка декоративна в скляній колбі. Кашпо по 37 гривень. Цікаво, що тут ось є така по центрі. Навіть не знаю, як це назвати. Одним словом, можна сюди вставляти такі невеличкі гілочки штучних квітів. Набір аромапаличок 20 штук, 14 гривень. 34 гривні ось такі свічки хвилясті. 39 гривень це теж є свічка, вона в металевій такій скринці. Бачите, арома свічка. Є з різними малюнками. Свічка ялинка 44 гривні. Ну тут стандартний набір кольорів. Золотий, сріблий і червоний. 77 гривень свічки шишки. Такі набори, пам'ятаю їх ще із минулого року. Свічки 4 штуки 88 гривень. Дивіться, які красиві підсвічники. Ціна 44 гривні одного. Вони мають такі невеличкі капельки. Вони будуть просвічувати і давати таку гарну цікаву тінь. Ще одні підсвічники у вигляді оленя. Дуже цікавий. Ціна 99 гривень. І ялиночку ми вже з вами бачили 88. Такі кулі по 119. 29 гривень коштує ось таке кашпо металеве.
77 гривень декор для дому. Із штучними квітами. Такий штучний вазон. 37 гривень календар настінний. Великий плюс, що має таке віконечко і можна податово пересувати. Зображення є різні. Так, хто тут вже добирався? 279 гривень коштує такий календар. Я коли бачу, щось не так <laughs> лежить, завжди мені кортить поправити. Дуже цікаві брелки на ключі. Ціна 55 гривень. Нагадали мені тримачі для діток на соску, але виглядає цікаво. Капібара із соплею 88 гривень, це теж брелок на ключі. Це, мабуть, і друзі, капітошки по 34 гривні. Теж прикол такий. 24 гривні. Ось такий брелочок, котик в коробочку заліз. Такий простенький брелок, він, правда, світиться. 9 гривень. Такі квіточки, брелочки дуже ніжно виглядають. Ціна одного 24 гривні. По 34 гривні брелки, кросівки, копочки. <laughs> Ось такі. І по 49 гривень такі космонавти. Маленькі новорічні по 22 гривні. Дивіться, що знайшла. Подарунковий пакет під пляшку вина, шампанського <laughs> чи живчика. Ціна 19 гривень. Ще є ось такі штучні рослини. Бавовна. Ось така гілочка. Теж з бавовною. Ціна 69 гривень. Вже привезли до нас різноманітні гірлянди. Такі сніжинки 74, 77, такий варіант 99, 64 від батарейок працюють, 99 ялинки. Гірлянда, ціна 77 гривень зірки. Такі як пляшечки 2 метри 149 гривень. Ці теж пляшечки 129.
84, 77 та 119. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, зроблю більш детальний огляд, яка довжина, скільки ламп і тому подібне. 10 ламп, 2,5 метри, ціна 199. 189 гривень коштує ось такий батон, майже золотий. М'яка іграшка ялинка з присоскою 199. 29 гривень коштує нитка для шиття. Ви просили показати трошки для рукоділля, тож показую. 64 гривні пряжа, 100% поліестер, 100 грамів та 100 метрів. Така пряжа. Сподобався мені цей колір. Ціна такої 39 гривень, 150 метрів, 50 грамів. Є в різних кольорах. Це там м'яка попередня. Ще є ось такий варіант. Ціна 64 гривні, 100% акрил, 300 метрів, 100 грамів вага. Кольори теж в асортименті. 44 гривні така пряжа. Тут є 100 грамів, 180 метрів. Такий варіант 64 гривні, 300 метрів, 100 грамів. І по 44 гривні пряжа. Тут є 100 грамів, 180 метрів. Матеріал 100% поліестер. 9 гривень бісер. У нас чомусь тільки в такому кольорі. У нас цей відділ не дуже змінюється, зазвичай є той самий асортимент, можливо, якісь одиничні товари додаються. Є акція на лампи 29 гривень, ось така лампочка. 169 гривень лампа LED. Акумуляторна. 34 гривні лампа LED. 149 гривень, також LED.
Натуральне біле світло. Ліхтарик ручний 44 гривні. По 69 гривень ліхтарики, вони акумуляторні, кабель для зарядки в комплекті. Налобний ліхтарик 249 гривень. Такі по 69 гривень, вони теж акумуляторні. Акційний налобний по 69 гривень. 44 гривні іграшка сюрприз, лялька з аксесуарами. Така цікава лялечка, щоправда, тут до неї не підглянеш. Закрита вона повністю, ціна 399 гривень. Це і лялька Пупс музична з довгим волоссям. Декоративна косметика для дівчаток 49 та 39 гривень. 37 гривень коштує набір фломастерів. Тут якась магія, це, мабуть, ще є білий і ним можна стирати. Супер знижка на ось такий набір канцелярії 39 гривень. Тут і магніти, і скрепки, біндери та кнопки. Валики для малювання набір з двох штук 17 гривень. Кольорові олівці 34 гривні 26 штук. 37 гривень акційна ціна. На набір фарб гуаш для малювання у форматі ручки 6 кольорів. 37 гривень набір гелевих ручок для тату. 55 гривень коштує ось такий блокнот формат А5, 80 аркушів. Звернула увагу на ось такі блокнотики. Вони не об'ємні, але малюнок виглядає як об'ємний. Це така, мабуть, техніка малювання. Ну, сподобалось мені, знаєте, щось таке новеньке та незвичне. Формат А5, 80 аркушів, ціна 55 гривень. Ось такі блокноти на резиночку 59 гривень. Є в різних кольорах. На цьому все. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного, продуктивного дня. До нових зустрічей!